У межах програми зовнішньої допомоги Католицький Карітас Угорщини доправив на Закарпаття п'ять вантажівок із життєво необхідним вантажем для підтримки закладів охорони здоров'я, які зазнали значного навантаження через війну в Україні. Перший вантаж із лікарняним обладнанням, засобами та харчовими продуктами тривалого зберігання передали Закарпатській обласній дитячій лікарні в Мукачеві.
Folyamatos kapcsolattartás révén megkapjuk azokat az információkat, hogy mire van az adott időszakban szükség, miből van hiány, a kórházakkal is folyamatos a kapcsolattartás, és itt a Munkácsi Gyermekkórházban is megkaptuk azokat az igényeket, hogy mire van most szükség.
Завдяки постійному зв'язку ми отримуємо інформацію про те, в чому є потреба в певний період часу, чого бракує. Ми постійно підтримуємо зв'язок із лікарнями. Тут, у Мукачівській дитячій лікарні, ми також отримали список необхідного.
Ezért jöttünk, ezért érkeztünk, hogy elhozzuk a, azokat a gyermekkerekesszékeket, olyan fejlesztési eszközöket, matracokat, lepedőket, kórházi ágyneműket, amelyekre most volt itt szükség.
Саме тому ми приїхали, щоб привезти дитячі інвалідні візки, спеціальні реабілітаційні засоби, матраци, простирадла, лікарняну білизну – усе те, що наразі потрібно саме тут. З іншого боку, ми регулярно приїздимо з Угорщини, і наші цілі і надалі незмінні, а саме підтримати забезпечення лікарень, допомогти нужденним родинам та людям похилого віку.
Másrészt rendszeresen érkezünk mi Magyarországról is a Caritas munkatársa, önkéntesei, és a terveink továbbra is azok, hogy, hogy tudjuk az egészségügyi ellátást segíteni, tudjuk a, a hátrányos helyzetű, nehéz körülmények között élő családokat, időseket támogatni, és ehhez mi főként segélyszállítmányokkal tudunk hozzájárulni, és a helyi Caritas szervezetek pedig továbbítják.
У цьому ми можемо допомогти саме такими гуманітарними вантажами, які вже далі розподіляють місцеві осередки католицького карітасу. Також ми запустили програму безпосередньої допомоги, як от, наприклад, місія лікарів-волонтерів з Угорщини, які регулярно приїжджають до Закарпаття на декілька днів та проводять медогляд.
Ugyanakkor közvetlen segítségnyújtást is indítunk, hiszen az orvosmissziós csapat, akik rendszeresen jönnek teljes hétvégére szűréseket végezni, a továbbiakban is tervezik az útjaikat.
Вони і надалі приїжджатимуть. Вантаж прийняв виконувач обов'язків директора Закарпатської обласної дитячої лікарні Володимир Бейреш. За його словами, у лікарні працює чотирнадцять відділень. І щороку тут проходить лікування понад дванадцять тисяч дітей.
Ми дуже вдячні панові Ласло, панові Андрашу, угорському Карітасу, які сьогодні нам надали необхідну допомогу. Необхідна допомога саме для дітей, які проходять лікування у госпіталі у Мукачево. Це є обласна дитяча лікарня Закарпатської обласної ради. Ті надана допомога, постільна білизна, буде використана у відділеннях, інфекційному відділенні, хірургічному, травматологічному відділенні і в тих других відділеннях, де буде потрібно замінити ту білизну, яка вже використовувалася, замінити її зараз на нову. Тому я від імені нашої адміністрації, від імені всього нашого колективу, я е, дякую угорському Карітасу за надану допомогу. І також у нас із лютого місяця відкрито і функціонує на повну зараз уже силу відділення стаціонарної реабілітації медичної, де проходять дітки кожний місяць, більше двадцяти діток проходить реабілітацію. І частина з цих діток потребувати будуть ті самі коляски, ті засоби для реабілітації, які ви передали.
І ми їх використаємо в першу чергу у відділеннях реабілітації, амбулаторної реабілітації, яка є в поліклініці, а також по необхідності паліатив або травматологічне відділення, коли, куди вони будуть потрібні. Однозначно, ця е, співпраця, яка вже існує багато років, вона допомагає зняти ті навантаження, саме фінансові навантаження, які потрібно лікарні закупляти. Наприклад, якщо ми говоримо про ці візки для дітей, які мають інвалідність, або також цю постільну білизну, то нам потрібно, потрібно би було закупляти самостійно за свої кошти, які лікарня зараз заробляє, тому що вона має підписані контракти з ен ес зе у. Але в даному випадку в деякій мірі розгружається навантаженість фінансова на лікарні, і ми зможемо направити ці кошти, які звільняються, на закупку медикаментів, на закупку якихось других необхідних речей, на ремонт, на ремонти, на деякі все інше, то, що необхідне. У нас чотирнадцять відділень, значить, проходять е, кожний рік приблизно дванадцять тисяч дітей проходять стаціонарне лікування у лікарні, і кожний приблизно місяць десять-одинадцять тисяч дітей проходять поліклінічне амбулаторне лікування, а також обстеження у нашій лікарні.
Гуманітарна допомога стала результатом міжнародної співпраці. Посол доброї волі католицького карітасу Німеччини Клаус Гьон організував збір коштів разом із товариством Святої Єлизавети, створеним спеціально для підтримки закарпатців. У результаті цього вдалося доставити кілька палетів із лікарняною білизною, матрацами та подушками. До масштабної благодійної акції приєдналися також організація Lions Clubs США та Швеції. Останні надали дитячі інвалідні візки.
Segítséget, amiket csinálnak, gyűjtsük össze kórházokból, meg a egészségügyi osztályokról, amik nem kell, amik túl sokat bevásároltak, akit ők adományoznak.
Цю допомогу ми зібрали з лікарень та медзакладів, де вони стали зайвими. Також до збору долучилися цивільні люди. Шведська федерація Lions Клубу за весь час війни вже зібрала та передала більше ста вантажівок з допомогою.
Van, amik a, azt szokták mondani, angolul public, a általános emberek is szokták adni nekünk.
сімнадцять вантажівок привезли харчові продукти. Загальна вартість цієї допомоги сягає тринадцяти мільйонів євро.
Svéd Lions ez idő alatt több mint száz kamion, húsz tonnás kamionokat küldtünk le, ebből tizenhét volt élelmiszerek, az is sokat átjön ide.
Ми й надалі продовжуємо збір допомоги. Наступного тижня плануємо відправити до України ще одну вантажівку. Я приїхав для того, аби дізнатися на місцях, чого саме ще потребують тутешні заклади та організації.
Hétvégén, mint mondtuk odafent, körülbelül tizenhárom millió jön. Állandóan gyűjtjük, úgy látszik, jövő héten még egy kamion fog indulni, és most én azért vagyok itt, mert tudni akarom, miről, miről van szükség, mit kéne szerezni, és látom, oda jut, oda kell.
Ми бачимо, що вся допомога передається саме туди, куди потрібно. Це я зможу розповісти нашим партнерам вдома. Зараз ми хочемо запустити проект, у межах якого ми плануємо привезти картоплю та насіння для посіву. Цей проект вже існує, але зараз ми хочемо його розширити на всіх бажаючих, щоб той, хто має таку можливість, міг вирощувати овочі у себе на городі.
Visszajövök, megmondom, többieknek oda jut az segítség. Egy projekt, amit most akarunk egész világon, több mint negyvenezer klubok, és több mint kétszáz országban szerepelünk.
Lions Club нараховує вже близько одного мільйона чотирьохсот тисяч членів по всьому світу. Ці люди поділені між сорока тисячами клубів у двохстах країнах.
Mink nem politika, nem vallás.
Ми не належимо ні до якої політичної сили або релігії.
Nekünk mindegy, melyik vallás, melyik politika.
Допомагаючи, ми не робимо різниці ні за яким з вище згаданих критеріїв.
Nem szabad különböztetni itten.
Вантаж супроводжувала також керівниця Lions Club штату Колорадо США Ліза Шлоттерхаузен, яка приїхала оцінити місцеві потреби та можливості подальшої співпраці.
This is my first time here in Transcarpathia.
Це мій перший візит на Закарпаття. Було дуже зворушливо побачити дитячу лікарню й ту турботу, яку отримують діти. Це чудово, але водночас болісно бачити, що діти потребують медичної допомоги. Особисто я не брала участі в цій роботі, її координували шведські та угорські члени Lions Club. Я хочу залишатися з ними в контакті і зроблю все, що зможу, щоб допомогти там, де це можливо, сказала губернаторка. Окрім логістичного забезпечення, католицький Карітас Угорщини доповнив гуманітарну допомогу медичним обладнанням і продуктами тривалого зберігання. За доставку вантажу у відповідні місця відповідатимуть місцеві організації Карітасу.
A Magyar Caritásszal folyamatos kapcsolatban vagyunk, és most már a, a svéd és az amerikai partnerekkel is egy jó ideje együtt dolgozunk.
Ми підтримуємо постійний зв'язок із католицьким Карітасом Угорщини і вже тривалий час співпрацюємо з шведськими та американськими партнерами.
Ez azt jelenti, hogy a háború kezdete óta rengeteget, tehát mindenféle segélyt kaptunk, ami itt nagyon-nagyon hasznos és jól van felhasználva, kezdve élelmiszertől, vetőmagoktól, amit a, a gazdák nagyon jól tudnak felhasználni.
Тобто від початку війни ми вже отримали дуже велику кількість допомоги від них. Це дуже корисна підтримка, починаючи від харчів, насіння, яке дуже доцільно використали наші місцеві фермери. Коли у нас були перебої з електрикою, то нам привезли інвертори та генератори.
Amikor áramkimaradások voltak, akkor invertereket kaptunk, generátorokat kaptunk, és hát ez a mai nap, ez végül is a beteg gyerekekről szól, mivel hogy mindenféle olyan eszközt kaptunk, amit a gyerekkórházaknak lesz szétosztva, hogy mi is mondjuk, hogy mire lenne szükségünk.
Зараз ці партнери привезли допомогу для хворих дітей. Усі ці засоби будуть розподілені між дитячими лікарнями. Ми інформуємо наших партнерів про нагальні потреби, а вони дають нам знати, що саме є в них на складах. Так ми формуємо зміст гуманітарного вантажу, який вони планують передати до нас.
Ők jelzik, hogy épp mi van raktáron, miből tudnak nekünk hozni, és akkor eldöntjük menet közben, hogy mi az, amit érdemes hozni, aminek tényleg nagy szüksége van Kárpátalján.
У нас є база даних, у якій ми намагаємося зібрати всі потреби. І коли після отримання таких цільових вантажів ще щось залишається, то ми контактуємо з лікарнями, іншими закладами та консультуємося про їх потреби.
Van egy bizonyos adatbázisunk, ahol igyekszünk összegyűjteni mindenféle igényt. Ha úgy adódik, hogy marad valamennyi, akkor, akkor felhívjuk a kórházakat, óvodákat, ha olyasmi marad, és megkérdezzük, hogy van-e szükség rá.
Частину теперішньої допомоги передадуть до інших лікарень та соціальних установ Закарпаття, зокрема до дитячого будинку Святого Михаїла в Ратівцях та центру догляду в Ясіня.